Тисячі тонн гуманітарної допомоги, військова амуніція та навіть модульні будинки для переселенців. Повномасштабне вторгнення об'єднало не лише українців, але й увесь світ. Відтак багато країн-партнерів продовжують підтримувати Україну не лише на мітингах, а й усім найнеобхіднішим.
Враховуючи навіть ще період початку війни, нам дуже багато допомогли наші закордонні друзі і партнери, міста-побратими, з якими ми ще далеко раніше, або в межах співпраці місто-місто, або я як міський голова, маючи чимало закордонних контактів, друзів, партнерів, запрошував їх допомагати місту.
Окрім міст-побратимів, не відстають у допомозі і благодійники із США. Наші партнери передали для Рівного мобільний пункт обігріву. Іншими словами, це повнопривідний автомобіль, призначений для швидкого реагування та підтримки і порятунку людей в екстрених ситуаціях. Поки це єдина така автівка на Рівненщині. Сьогодні спеціальний фургон передали для територіального центру соціального захисту міста. Автівка обладнана усім необхідним.
Він обладнаний 6 розетками під 220 вольт. Там можна заряджати телефони, там можна ставити чайники. Автомобіль обладнаний генератором, автомобіль повністю забезпечений печивом, харчами, іграшками для дітей. І він всередині має настільки якісне обладнання, яке буквально за 5 хвилин може нагнітати велику температуру, і люди можуть там обігріватись.
Вже незабаром департамент соцполітики зможе користуватись цим спеціальним автомобілем в цілодобовому режимі. Мобільний пункт обігріву при потребі буде під'їжджати до будинків, що напряму залежні від електрики у разі знеструмлення, а також під час аварійних ситуацій. Софія Капінос, телеканал ITV.